Вінницькі студентки красувалися на сцені філармонії. Саме там нещодавно пройшов кастинг на конкурс «Міс студентство Королева». Понад 200 красунь зібралися в одній залі, аби продемонструвати суддям свою чарівність та отримати шанс позмагатися у фіналі.
Якось готувались до сьогоднішнього дня, можливо, не їли тиждень?
Ні, я не вважаю дієти дуже хорошим способом схуднути. Я взагалі займаюся спортом, і мені цього вистачає.
Я вообще решила 40 минут назад, что мне нужно прийти, что мне дома скучно. А тут знакомых куча подружек. Почему нет? Жизнь одна, нужно все успеть.
Голову помила. В принципі, все.
Качали пресс.
Нет, ничего особенного.
Таким просто займаємось спортом, ведемо здоровий спосіб життя, і тому все виходить без цих дієт, без цього всього.
Это здоровое питание и хорошее правильное занятие спортом.
Втім, як би дівчата не готувалися до відбіркового туру, кажуть організатори, судді звертатимуть увагу не на зовнішність, хоча й не без цього, а перш за все на харизму.
Каждый из нас, как говорится, горит, но не каждый светится, да? Вот каждый сгорает, а вот света и тепла, к сожалению, не от каждого увидишь или почувствуешь. Бывает так, что девочка, ну якобы вот чуть правильнее там как-то носик или губки, да, а вот но там настолько вот как-то не чувствуется это. Может быть, внутри там где-то очень глубоко, все очень замечательно. Но выразить это человек, ну, в силу каких-либо там собственных там комплексов или настроения не может.
Де харизма, там і конкуренція, адже жодна з дівчат пасти задніх не збирається. Втім, як з'ясувалося, задля перемоги на капості студентки не готові.
Девочки достаточно многие интересные, но я пришла показать себя, как бы, поэтому особо я на других как бы не обращаю внимания.
Ну, конкуренція завжди і у всьому, я якби до неї звикла, через це я конкуренції не боюсь. Головне, щоб вона була здоровою.
По-хорошему. Конкуренция – это стимул. В этом нету ничего плохого.
По трупам к звездам нет.
Нет, нет, никакого стекла в туфлях – это не наш способ.
Взагалі хвилювалися?
Звичайно.
А що найстрашніше було? Як на тебе хтось дивиться, чи все ж таки взагалі там ходити не впевнено?
Мені було страшніше не посковзнутися і не
Девочки, пожалуйста, дефиле.
А тобі?
Ну, ви знаєте, сьогодні я найголовніше морально себе готувала, тому що якби багато стільки красунь в залі зараз знаходяться. А коли вже вийшла на сцену, хвилювання трішки, можна сказати, пропало. Ну, гарний настрій, видно, що всі дівчата якби хвилюються одна за одну, і це подобається, це добре.
Тобто під прицілом суддівського ока бути легко?
Ну, ви знаєте, звичайно, важко тим, що це люди, які професіонали в своїй справі.
Девочки, спасибо вам большое. На сцену поднимаются участницы Винницкого финансово-экономического университета.
А я якби, ну, і де більшість дівчат не є професіоналами якби у модельному бізнесі, тому трішки хвилювання, але все потім пропадає.
Готовятся девочки из училища культуры имени Леонтовича. После них девочки из колледжа, из Винницкого.
Перший етап відбіркового конкурсу завершився, і доки судді обирають, кого ж вони хочуть побачити іще раз, дівчата почали перевдягатися.
Адже за декілька хвилин конкурсантки дефілюватимуть на цій сцені у купальниках.
Після виходу в купальниках залишаться лише 30 дівчат, усім іншим просто подякують. Аби не потрапити до переліку останніх, кажуть судді, потрібно знати деякі хитрощі.
Якщо говорити про те, як повинна поводити себе учасниця на сцені, вона повинна випромінювати радість, посмішку. Тобто краса повинна йти зсередини.
Кожна жінка має красу, тому що краса – це совокупність тих всіх речей, які є в жінці, починаючи від її розуму, внутрішнього стану, зовнішньої красоти.
Після довгих дефіле та перевдягань в екстремальних умовах дівчата таки дізналися рішення суддів. 20 кращих студенток продовжать готуватися до виступів. На них чекають тренування з відомим українським хореографом Олександром Лещенко, а також відповідальна робота. Вони займатимуться соціальними проектами. Чи не помилились судді із вибором, вінничани дізнаються 12 лютого. Саме тоді стане відомим ім'я найгарнішої студентки міста. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».